А чи знали ви, що такі прізвища, як «Не пий вода», «Не їжко», «Не дай каша», «Не їж борщ», «Нагни біда», «Перебий ніс», «Убий вовк» є породженням відчайдушного та розкутого духу запорізького січового козацтва? Козак – слово тюркського походження, яке означає сторож, вартовий, представник військового стану, воїн-найманець, який йде попереду. Головна діяльність козаків – захист українських земель та охорона кордонів. Величезна кількість сучасних українських прізвищ кувалась у горнилі Запорізької Січі. Саме тут появлялось безліч втікачів з усієї України. В ті часи існував звичай надавати їм нові прізвища, щоб втікачів не могли розшукати їх власники. У козацьких реєстрах прізвищеві назви, які закінчуються на «єнко», мають абсолютну кількісну перевагу над усіма іншими. Наприклад, Голопупенко, Дубогризенко, Петренко, Василенко, Короцюпенко. За прізвищем, наданим на Січі, можна було дізнатись про те, чим саме займалися прибульці. Наприклад, Сердюк – гетьманський охоронець, Пушкар, Гармаш, Гарматій – козаки, які обслуговували або виготовляли цей вид зброї, Соломаха, Тетеря – прізвище, яке походить від назви страви, яку козаки вживали майже кожен день. Інші прізвища вказували на ремесла козаків. Це такі як Стаднюк, Скляр, Саловоз, Стороженко, Мельниченко, Порохня, Тягнишкіра, Дігтяр та інші. За козаком також закріплювалася назва місцевості або міста чи села, звідки прибув втікач: Галицький, Кальміуський, Кодацький, Чигиринський, Миргородський, Прилуцький, Полтавський, Чугуєвець. Також ми можемо переконатися в широких міжнародних зв'язках та в інтернаціоналізмі Запорізької Січі, де багато козаків одержали такі прізвища, як Лях, Полулях, Сербин, Литвин, Вірменко, Циганенко, Турчин, Гуцул та інші. Ціла низка прізвищ складається з прикладів, в яких змальовано зовнішній чи внутрішній портрет особистості. Це такі, як Головатий, Головко, Чуб, Зуб, Носенко, Губа, Губенко, Шраменко, Горбоніс, Сухоніс, Лантух, Рябко, Легкоступ, Побігайло, Прохватило, Циподрига, Свистун, Швидкий, Холодний, Гарячий, Солодкий, Гаркуша, Круть, Хижняк, Косач, Хмара та ще багато інших. Помічаючи схожість з якоюсь рисою тварин, а особливо птахів, запорізькі козаки давали ось такі прізвища своїм товаришам: Сич, сова, сорока, синиця, ворона, снігур, голуб, горобець, лелека, селезень, кулик, шпак, чайка, соболь, шкапа.
Тим втікачам, які появлялися в певний період, тобто пора року, день тижня, надавались такі прізвища: зима, засуха, понеділок, субота. Джерелом прізвищ також був і одяг: свита, кирея, жупан. Козацькі прізвища, утворені від імен, також становлять значну групу: Даниленко, Василенко, Клименко, Петренко, Павленко, Гавриленко та багато інших. Тож тепер вам легко буде зрозуміти, звідки взялися прізвища відомих українських козаків: Северин Наливайко, Іван Сірко, Кость Гордієнко, Петро Конашевич Сагайдачний, Павло Полуботок, Іван Брюховецький, Іван Підкова, Іван Мазепа. Усі вони видатні діячі Запорізької Січі, козацькі вожді та герої народного українського фольклору.